Добрий день, дітки! Пропоную вам послухати віршики про звірят. Ведмедики. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. У зайчика іменини. У зайчика-побігайчика сьогодні іменини. Всіх звірів лісових запросив на гостину. Лисичка-сестричка принесла морквинку, вовчик-братик подарував капустинку, ведмідь на брід прикотив кавуна, кабан іклан приволік гарбуза, мишка шкреботушка пошила подушку, їжачок-хитрячок на собі привіз грушку. Зайчика з іменинами всі вітають, всього найкращого бажають. Білочка. Вмила білка миле личко, хвостик розчесала. По смачнинку трудівничка хутко пострибала. Так горішок до горішка білочка збирала та носила до дубочка, у дупло складала. Будуть білочці запаси на холодну зиму. Занесе горішки в хатку і стане щаслива. Зайчик, зайчик, куций хвіст. Зайчик, зайчик, куций хвіст. Невеличкий сам на зріст, до крадіжок в нього хист. Пострибав він через міст, вліз у город незваний гість. Вкрав морквинок він аж шість. Зайчик, зайчик, куций хвіст, утіка з городу гість. Мчить злодюжка через міст, вдома він морквинки з'їсть. Білочка, руда, мов вогник, білочка, із гілочки на гілочку живенько так стрибає, горішки запасає, щоб у морозні дні, у ситі і в теплі їй ніжитись у сні, у затишнім дуплі.